Перехрестя вулиць Келецька, шістсотріччя. Сьогодні тут дорожній рух регулює регулювальник. За словами речниці патрульної поліції області Тетяни Плахотнюк, до Дня дорожнього регулювальника, який в Україні відзначатимуть четвертого листопада, вирішили нагадати, що означають жести регулювальника.
У нас попереду зима, можливо, будуть відключення світла і світлофори не працюватимуть. Ми будемо, звісно, сподіватися, що цього не буде, але маємо діяти на превенцію і в будь-якому випадку всі жести регулювальника громадянам потрібно знати.
Патрульна Тетяна Назарук в поліції працює два роки. Минулої зими під час блекаутів, каже, довелося регулювати дорожній рух. Помітила, що не всі водії знають, що означають жести регулювальника.
Коли взагалі водій бачить регулювальника на перехресті, слід запам'ятати те, що дорожня розмітка, дорожні знаки та світлофори, тобто ви вже ними не користуєтесь. Коли бачите підняту доверху, доверху льодяник, тобто, відповідно, абсолютно усі на перехресті мають зупинитися. Коли регулювальник е, стає на перехресті і стає ось так, розводячи руки у боки, тобто можна проїжджати е, водіям відповідно тільки прямо, тобто якщо вони з цього положення їдуть, можна їхати тільки прямо та праворуч. Відповідно, з цього положення точно так само.
Водій Віталій Суспільному розповідає, жести регулювальника знає не всі. Машину чоловік водить майже сорок років.
Чисто интуити- ин- по интуиции. Вот. Знаю, что на спину нельзя ехать регулировщику, вот это я знаю. Вот. Но и так как бы по движению поймаю. Ну так, чтобы четко рассказать, нет. Хотя знаки хорошо и правила движения хорошо знаю. А это плохо.
Буває, губився, тому що це рідко, ну, попадаєш під таке регулювання, але, але починаєш споминати.
Артем Рогозін за кермом півроку. Каже, добре знає правила дорожнього руху та жести регулювальника.
Ми повинні бути готовими до цього, оскільки відключення світла скоро буде, і не будуть працювати світлофори, і ну, кожен водій до цього повинен бути готовий.
На перехресті вулиць Келецька, шістсотріччя патрульні працювали півгодини. Потому тут вімкнули світлофор. Наталя Колодій, Вадим Навчак, Суспільне новини Вінниця.